Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Слава Україні! Героям слава! Ізюм — місто України! Ура!
Маю велику честь сьогодні бути тут і від народу України, від всіх, кожного, кожної, впевнений, від дорослих до наших прекрасних дітей. Честь подякувати всім вам за те, що ви звільняєте нашу державу від ворога, від терористів Російської Федерації. Я хочу зараз подякувати вам за те, що саме зберігаєте наших людей, наші серця, дітей і майбутнє. І хотів би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих загиблих, тих загиблих абсолютних героїв, впевнений, які звільняють нашу землю, які віддали найдорожче, що їм дали їх батьки, це їх життя. І дякуємо їм, і їх близьким, рідним, за те, що надали таких міцних людей. І вам, найміцнішим, я бажаю тільки здоров'я. Напевно, коли ми дивимося вверх, особливо люди на тимчасово окупованих територіях, ми чекаємо тільки одного – це прапор нашої держави. Це значить, що герої тут, значить, що наша держава під нашим контролем, значить, що ворога немає і він побіг.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе. Ми будем стояти, і нас не зламати, і нас віра спасе. Ведуть всі дороги нас до перемоги, вона понад усе.